ChatGPT тобі скаже: "Сонечко, з тобою все окей, ти всього доб'єшся, ти все можеш, ти на все здатний". п'ять, десять, п'ятдесят років, ми, до речі, сьогодні про це поговоримо, чи нам всім кінець, чи ми помремо, як у тих фільмах, як в «Матриці», в «Термінаторі», від того, що якийсь там бот прийде і почне всіх вбивати. Ти намагатимешся як Рамбо з ним боротися, але чи ти його переможеш, не знаю. Тому я не знаю, ну, до прикладу, от хтось прийде і зробить копію мене, і він буде там щось розказувати. І ви подивите, ви знайдете мене в інтернеті і такий: що він взагалі несе? Це, це бомба закладена. <clears throat> Sorry. Відкладемо через шістдесят хвилин. So welcome everybody. Oh, I know you. I know that guy. So basically, we're just living in this simulation. This is not even real. This is not even reality. I'm not real. Not everybody of you. It's, it's not just real. But today we're gonna talk about like one of the best and like biggest topic in the world. It's A I. Have you ever heard about artificial intelligence? Та ні, я тролю. Ну. <laughs> Я, я тролю. А так, до речі, я не знаю, хто вас обманув, чи я, чи хтось інший, але у нас сьогодні буде одна тема, це про АІшку. Ви там, ви, напевно, прийшли на алгоритми, правильно? Алгоритми там Ютуба, Інстаграму і так далі, але є одна проблема. А, це буде наступного разу. Сьогодні ми поговоримо про дещо цікавіше, дещо вагоміше, напевно, ось. А, до речі, про алгоритми скажу так. По суті, людям байдуже на твій контент. Людям байдуже, хто ти, чим ти займаєшся і так далі. Якщо контент класний, а алгоритм Ютуба, Інстаграма, він працює так. Якщо він бачить, що люди взаємодіють конкретно з твоїм відео і так далі, вони його коментують, репостять, тому подібне. Мирослава, ти вімкнула відос? Дякую. То це відео буде просуватись. Тому найголовніше, не запарюйтесь над е, супервеликою якістю і так далі. Головне, щоб це було е, саме, ну, щоб це зачіпало людей. Якщо це зачіпає людей, це буде ставати все більш вірусним і віруснішим і так далі. Так. От е, давайте так, е, відверто. Ви користуєтесь АІшкою? От е, підніміть руки, хто користується АІ. Так, стоп, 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 стоп. Дай, дайте. Так, штучний інтелект, давайте так. Я знаю, для чого кожен із вас користується АІ. Бачите, воно, вона вміє добре контролювати людей. Зараз. Я, я знаю, для чому ви користуєтесь АІ. Перше, скоріше за все, це списуйте. Правильно? Не, не списуйте.
Ну трошки.
А виходить, якщо у тебе щось заболіло, так, то ти такий: ChatGPT, зі мною все окей? Я не помираю. Якщо, якщо ви хочете піти до лікаря, але у вас немає грошей, спочатку ви, напевно, чекнете, що там, що там по АІ, ну, точніше, подивитесь ChatGPT, якщо, до прикладу, не знаю, дівчина вам щось таке написала, чи сказала таке, так, що це означає взагалі, що вона мала на увазі, як мені зрозуміти її натяк? Ну, чи, чи можливо у вас є ще якісь причини, чи ні?
Просто поговорити. Як з цим психотерапевтом, психологом, правильно? І ChatGPT тобі скаже, ChatGPT тобі скаже, сонечко, з тобою все окей, ти всього доб'єшся, ти все можеш, ти на все здатна і так далі. М. Окей. Ну, я не знаю, я пробував, але чесно, ChatGPT. Так, стоп. <laughs> Зараз. А яка ситуація наразі? По суті, а, зараз я перекриваю. Штучний інтелект, він вже краде твоє майбутнє. Тут я пишу, ми всі помремо, землі кінець, Джарвіс на біса ти створив Альтрона. По суті, бо реально, ну, а що, що нас чекає от далі, от мені цікаво. Через п'ять, десять, п'ятдесят років, ми, до речі, сьогодні про це поговоримо, чи нам всім кінець, чи ми помремо, як у тих фільмах, як в «Матриці», в «Термінаторі», від того, що якийсь там бот прийде і почне всіх вбивати. Ти намагатимешся як Рамбо з ним боротися, але чи ти його переможеш, не... Тепер наступний момент. До прикладу, про діпфейки. Ви знаєте, що таке діпфейки? Чи ніколи не чули? Чули?
Якщо можна пояснити?
А підніміть руки, хто чув, бачив.
Для старожилів. Для старожилів.
Почалося. Просто уявіть, що вам... От, от, от подивіться на мене, уявіть, що вам сьогодні сімнадцять.
Я так і роблю, я тому і прийшла.
Окей? <laughs> Якщо вам сьогодні... Дивіться, якщо вам сьогодні сімнадцять, то ви молодше мене. Розумієте?
Доровське.
Нормально?
Говоримо.
Ось. А, про діпфейки. <laughs> По суті, якщо, якщо ви коли-небудь їх бачили, то це чувак, ну, от візьмемо Мирославу. Ось. Прекрасно.
Це чувак візьмемо Мирослава.
<laughs> Ні-ні, от візьмемо... Ні-ні, ні-ні, дивись, візьмемо прекрасну Мирославу. Ось. І от вона зараз говорить, я її зніму там з різних ракурсів, вона щось почне говорити, і завдяки АІшці я зроблю копію, яка буде говорити все, що завгодно, все, що я скажу, і, і все. Так само робили з Ілоном Маском, Роганом, з Трампом, Путіном, там, Зеленським і тому подібне. Тобто через роки, через десятиліття зрозуміти, чи це реальна людина, конкретно в інтернеті, чи ні, можливо, буде дуже складно. І зараз, особливо старше покоління, вам сімнадцять, не забувайте.
Ну, якщо ей ай не, не навчиться прибирати шості, сьомі пальці, там, і все.
Та можуть, ну, можуть без шостих, без сьомих пальців зараз. Ви розумієте, що АІ настільки швидко розвивається, що за останні місяці буквально воно змінилося дуже сильно. До прикладу, два роки тому, як тільки АІшка вийшла, я говорив з одним чоловіком, він такий достатньо, ну, класний, фінансово і тому подібне. І я йому кажу, що я там дивився на Ютубі західному, виходить, там скоро АІ буде, чат джі пі ті, ще щось дуже популярне. І я зрозумів, що це, напевно, розірве ринок дуже сильно. А він сказав, та ні, це просто мовна модель, що воно там зможе, нічого воно там не зможе. Це просто умовно заскриптований якийсь бот. А насправді, як ми бачимо, це набагато більше, ніж просто бот. Це буквально наше майбутнє, яке нас чекає і яке дуже сильно і швидко прогресує.
Ось. Тому, я не знаю, ну, до прикладу, от хтось прийде і зробить копію мене, і він буде там щось розказувати. І ви подивите, ви знайдете мене в інтернеті і такий, що він взагалі несе? А це буквально навіть не я, я ніколи в житті цього не говорив, і цього зараз багато. Ось. А і блогери. До речі, це не штучний інтелект, ви її, може, знаєте, це верба і...
Бачила.
Бачили.
Так. І останніми оновленнями.
Он... Оновлення?
Так.
А, а що за оновлення?
Типу там губки підкачати, бровки підколоти.
Так?
Губки тільки нижче.
Так вона, вона завжди була.
Ні, ну то було, але то. е,
Це, це бомба закладена. <clears throat> Sorry. Відкладемо через шістдесят хвилин. А так, виходить про оцю вербу. Ні, не суть. Забийте на вербу. Виходить блогерів, які є в Інстаграмі, і їх не існує в природі, вони є, і вони також монетизуються. Тобто ти буквально, там є спеціальний софт, є багато ішок, заходиш, створюєш собі. Пацани, тут бачу, багато хлопців сидить, можливо, хтось із вас після цього виступу створить собі якусь агенцію, чи ей ай-блогерів, чи ще щось. <laughs> Реально. Ну, штука робоча так чи інакше. Складно, складно, але можливо.
Бабки робляться, надо делать.
Ну, <laughs> може бути. Так що хто тут...
А чому гендерна дискримінація? Чому тільки пацани?
Ну, не знаю, розумієте, хлопці частіше хочуть чимось таким займатися. Але якщо у вас є особисто у вас бажання, то, звісно, ви можете таке зробити.
Ну, я інженер електрозв'язку в минулому, то, звісно, було дуже давно, але
Окей. Те ж саме, до речі, YouTube автоматизація. Ви чули про YouTube автоматизацію чи ні?
Перше.
Перше чуєте? Ніколи не чули? Чи чули? Чули? Ну, YouTube автоматизація це, по суті, якщо в тебе є YouTube канал, і він англійською, українською, неважливо. Ти завдяки ей ай можеш створити сценарій, накласти голос, картинки вставити, ну, зробити буквально все під ключ. І людини там не буде. І при цьому колись це монетизувалось на YouTube. Зараз я не впевнений. Залежить від каналу, ну, скоріше за все, ні, але ти можеш продавати щось інше. Не тільки там, до прикладу, не тільки монетизувати через партнерку YouTube, а просто там продавати якісь продукти і тому подібне. Ось. Скам. Знаєте, що таке скам? Пані, ви знаєте, що таке скам?
ні.
<laughs> Ні. Ну, ви, ви знаєте, ну, шахрайство буквально. А шахрайство з штучним інтелектом буде і було дуже багато. І ще буде дуже багато. Буквально до вас подзвонить якась бабуся, там, Віра, до прикладу, чи Надя, яку ви знаєте, з її ж голосом, з її ж запитом, до прикладу, там, Людочка, принеси, будь ласка, там, молока, чи солі, чи ще щось. Або, до прикладу, оця баба Віра подзвонить. А...
Пару тисяч принесли.
Так, або оця ж баба Віра до тебе подзвонить і скаже: Людочка, мене пакують зараз в багажник і відвозять в ліс, допоможи, закинь, будь ласка, на цю карту три тисячі доларів. Ось, і таке буде також.
Так, до речі, це давно вже існує. Ще до війни було.
Ні-ні-ні, прикол в тому, що голос буде ідентичний.
Ну, голос один в один був, я стикалась з таким, да.
А, реально?
Ну, коротше.
Коли ви стикалися?
Е, Ще до війни в Харкові у моїх дітей папа зателефонували голосом е, чоловіка. Ну, коротше, не буду Не я, мені розповідала дочка.
І ви впізнали, що це був ваш... Окей.
Але це було.
А, до прикладу, ви знаєте Сема Альтмана? Не чули? Ніколи. Ну, Сем Альтман – це чувак, який створив OpenAI. Ну, ви знаєте, що таке OpenAI, чи ні?
Ну, це джип.
Ну так. Ось, то він сі і о, він там генеральний директор. І він каже, що, по суті, все практично за наступні десять-двадцять років, кожен літак, кожна машина, практично все, що їздить, літає і так далі, буде кероване АІшкою. І не тільки це, набагато більше. Там заводи, до прикладу, ще щось. Страшно? Чи ні? Ти типу що, на завод не підемо, виходить?
Получається, давайте будемо уборщиками сюди.
А, а де люди дінуться?
Ну, виходить, на завод ми не підемо. Люди?
Угу. Яких багато.
<clears throat> Пропустимо цей момент.
Ідеалі.
От ви бачили рекламу? Коли-небудь бачили рекламу від е, цього, від Тесли? З Тесла-ботами. Бачили Тесла-ботів? Оптимуси, чи як вони там називаються? Бачили, так? Ні, ну пацани, ви розумієте, в чому прикол? Пацани і дівчата, sorry. Що умовно через десять, двадцять, тридцять років, просто у мене був такий подкаст, я про це розказував, що ти приходиш додому, так? І йде цей бот до тебе, дає тобі чашку з водою. Вже дітей не треба. Навіть на старості, правильно?
А, дітей тільки, тільки заради чашки з водою треба.
Ну, взагалі, я не знаю, це буде най... най... Ви знаєте, це буде найдорожча чашка води у вашому житті. Як... Ну, ні. <laughs> Ні, от, до прикладу, деякі там бабусі, дідусі, там батьки і так далі, вони, ну, хто ж мені на старості подасть чашку з водою? По-перше, це буде, це буде найдорожча чашка води у твоєму
Так це ж не здрава позиція.
Це ж слава Богу, чого ви почали за Теслу, типу, що там.
житті. А тепер дивіться, оцей бот через тридцять років, який буде супер вдосконалений, він дає тобі чашку води на старості, перше. Якщо ти в середньому віці, в тебе є діти, відвозить твоїх дітей в школу, повертається назад. А далі готує тобі хавчик, підтирає тобі зад, і я не знаю, він все може робити. Дуже функціонально, правда? Ти з ним можеш поговорити, він на вулиці тебе може захистити, на тебе він може накричати, психологічну підтримку тобі надати.
А це як Касандра?
Это скучно, деградація
Це краб.
Це як Касандра, да, виходить?
личности.
Касандра?
Ну, це оце от кіно е, таке, типу, популярне. Це
Я не знаю.
Пані, пані, вам сьогодні сімнадцять, я це прекрасно розумію.
Ну так от так.
І, і я розумію, відстанеш.
Вибачте, вибачте, вибачте. Не треба за вухо виводити.
Ні, ні. <laughs> Чесно, я на вас ображатись не буду. Я не можу. Я, я буквально не можу. Ось.
Так я ж знаю.
Так, тому, а можливо так, як в цій Касандрі. А ви не думали над тим, що через років, ну не знаю, може п'ять-десять не буде Нетфлікса? Типу, зайдеш собі там в чат джі пі ті, напишеш чи в будь-який чат і все.
А, і воно видає тобі одразу.
Так, і видає тобі серіал, фільм і тому подібне. Не думала над цим?
Ну, воно
Я так і, я так і зрозумів. Ну, заклад класний, мені подобається. Ось, про Сору. Про Сору, що я хотів сказати. Можеш створювати відоси з нею. Дуже, дуже класні.
Зараз вже багато, я просто
Ну там надо.
Здатен ей ай замінити людину зараз?
Да, да. Ну, я думаю, да.
Так. Відверто, ну, ви ж знаєте, от є оцей, як там, senior, middle і, до прикладу, зараз, і junior.
джуніор.
Ось. Може, джуна в деяких сферах і замінить спокійно. А от мідла і сіньора залежить від того, що це за сфера.
Дивлячись, як
От я думаю, що от тексти, так? Що частіше всього тексти, копірайт, сценарії.
я цим користуюсь.
От Альтман, оцей директор сі і о OpenAI, і не тільки, і Ілон Маск навіть каже, та по суті десять, двадцять, тридцять років, та й кодерів практично там не буде, напевно, ніяких, може якихось залишать. Те ж саме аналітиків по обробці даних, по фінансовому аналізу, по, не знаю, зображення і відоси. Мені, до прикладу, більше подобається зображення і від саме зображення, нехай фото якісь, від аїшки, ніж від реальних людей. Ну, якщо говорити про швидкість, якщо говорити про те, як воно виглядає, про те, ну, що реально класно. Ось. А, ну і саппорт, чат-боти, це очевидно, що, що ми візьмемо тих самих ботів, так?
Теж
І зараз деякі люди, вони проводять більшість часу свого вдома. Ось, деякі люди, вони живуть таким життям, таких є багато. І це проблема.
інтроверти вони називаються.
Ну так, інтроверти, це сучасна проблема. У мене є друг, який каже, я купляю ось цей конкретний будинок, в якому все є, і я з дому ніколи не виходжу. У нього там сім'я, до прикладу, буде жінка, будуть діти, йому, він ненавидить людей, йому це все не потрібно, йому це все не цікаво, він живе конкретно там і більше нікуди не виходить. Можливо, це якось називається з точки зору, можливо, це хвороба, але не знаю. Що ей ай зараз не може замінити? Він не може замінити емпатію. От я з вами сяду, ми поговоримо, так, про, на якусь тему. Ви будете мені жалітися, скажу, давайте жалітись, ви будете розказувати про свої проблеми, я буду вам там підтакувати, говорити, як це погано. І ви будете дивитись на мій фейс такий, так, він мене розуміє, він саме той, кого я хочу бачити перед собою. Ну, напевно, ей ай цього не зробить. Потім, не знаю, живі переговори, тобто домовлятись, бізнеси, лідери. Якщо це харизматичний лідер, як ти поміняєш харизматичного лідера?
Ніяк. Люди просто зазвичай зчитують тебе інтуїтивно, вони бачать твої пози, бачать твої жести, бачать твою міміку, коли ти берешся за нос, ти брешеш, коли ти... Е,
<laughs> Я щойно взявся за ніс, я брешу, правильно?
так, я тому і сказала цей жест, бо я подивилася.
<laughs> Ну це не обов'язково, якщо ти ніс не чистив
Месі.
Не обов'язково, не обов'язково.
місяць.
І тобі, і поміть, тобі саме зараз захотілося його почистити, розумієш? Не, не минутою, не хвилиною, не хвилиною пізніше, не хвилиною раніше.
Коли брешу, тоді чи ти одразу.
Да? Ну, тобто ти,
Так.
Це дуже складно.
він не може считати, він не може.
Ця розумна жінка Просто психолог, тому обережно.
Він не може считати тебе.
А, точно, ви ж психолог, ви казали. Ні, ну може ви у світі Барбі, бо тому що, ну, вам в рожевому.
В рожевому.
І що? І що це говорить?
Ні, то це класно, я би хотів світ Барбі. Там, там немає ніяких проблем, знаєте, там ти просто ходиш собі.
Я зараз не розумію, про що ви говорите.
Добре, пропустимо цей момент. А, до речі, ви знаєте оці ретрити, там, духовний зріст, транс... Хто замінить таку людину?
Ніхто.
Ніхто не замінить того ретритера, там, хто п'є оті всі пляшечки і розказує там медитація, пацани сіли, там ще щось. Думаю, ніхто його не поміняє. Так, наступний слайд. <clears throat> Дивіться, а хто знає Goldman Sachs? Знаєте? Чули? Дівчата, я знаю, що ви повинні знати. Ви не чули про Goldman Sachs? Великий такий банк. Ну, банк, який вам дозволить купити сумочки, знаєте, машинки, літачки, ні? Ну, добре. Ось. У них, <clears throat> у них там якраз були дані, що найбільш вразливі професії зараз це контент-мейкери без унікальності. Так? Оператори кол-центрів, техпідтримка, юристи, бухгалтери, аналітики, рекрутери, вчителі на базовому рівні. Це не я написав, це Goldman Sachs, тому я не знаю.
Юриста взагалі легко, я думаю, можна замінити.
Ну, ще пекарі, ще немає кухарів або пекарів. От ще я би до, добавила до цієї категорії.
Правильно.
Ну, цієї категорії кого там, професій.
То це виходить, бабусині пиріжки і булочки будуть неактуальними?
Ну, ну, як варіант.
Ну що, назовем бабусини пиріжки від ей ай.
Ага. А найменш вразливі оце спеціалісти, ну, люди, які буквально працюють за їжкою. Бо там, до речі, в компанії OpenAI сто п'ятдесят мільйонів доларів платили за якогось чувака, який супер, чи то крутий розробник, чи хто він там, не знаю. Ось. Це, це вже як футбольні, хлопці, ви знаєте, ці футбольні транші, так? Ну, от люди з брендом, там, впливом, лідери, там, стратеги, підприємці, креативники і так далі. Психологи, духовні лідери, терапевти, ну їх, напевно, поки точно не поміняти. Тим більше лідери, які кажуть, так, пацани, нам туди, нам сюди, це робити, це зрізати, на цих нападати, це завойовувати. Ну, хто їх буде міняти? Чим? Робот? Ну, уявіть собі, ви б йшли за роботом. Ну, от, робот вам каже, за царя, за Господа. Та хто його буде слухати? Ніхто його не буде слухати.
Конечно, надо, щоб блеск в глазах, рука махала.
А от я думав над цим, до прикладу. Ви, ви бачили «Термінатор» фільм?
Ну так.
Конечно.
Skynet, «Термінатор». Дівчата бачили?
Да. Вона я бачу, ви не бачите.
Ви про який саме говорите? Якщо люди тут не пам'ятають першу матрицю, то навряд чи хтось з них дивився
Про всі чотири.
А скільки вам років?
першого Термінатора.
А скільки вам років? сімнадцять, вісімнадцять? Не так?
Нам всім вісімнадцять.
Ну, я... Да. сімнадцять.
Ні, кое-кому тут сімнадцять.
сімнадцять. Сім, сім по сімнадцять, окрім мене. Дивіться, давайте відкинемо в сторону цю тему. Мене просто дещо дуже сильно зачепило, я не можу, я просто я не можу про це не згадати. Хлопці, ви реально не дивитесь футбол? Ніхто із вас?
Дивитесь? А чого ви одразу не сказали, що ви не дивитесь футбол? От я, я бачу по тобі, яка улюблена команда? А улюблений футболіст? А ні, ні, не хвилюйся. Я колись просто, коли малим був, я дивився і грав в футбол. Один із сценаріїв, як буде виглядати світ через п'ятдесят років. Змішана реальність.
Це такі очі.
Ну, може бути так. Очі, нейроінтерфейс, миттєвий доступ до всього, інформація, емоції, навчання. Людина перебуває одночасно в кількох середовищах – фізичний, цифровий, віртуальний. Мене це дуже сильно насторожує, бо мене дратують. Ну, ви бачите проблему з телефонами, так? Тобто у людини паніка, тривога надзвичайна. Забери телефон, розбий його, до прикладу.
Оце от і було такий старт, ти що глюкнув рік тому, чи просто це просто було просто.
Так. Ну так.
Робити хоч тушки за годину. Раз, хоч пару, пару годин, хоч пару годин.
У мене є... Так, у мене є друг двадцять три роки, накачаний двохметровий чувак, рижий, просто вікінг. І вольова людина. Ми з ним говоримо по телефону, каже: Андрій, я, я не можу. Ну, він кинув курити і каже, я не можу позбавитися цієї зарази тупо своєї хати. Оцей телефон, ти просто, це як дрібна моторика, ти встаєш, ти одразу, телефон поліз, телефон виліз і так далі. Кажу, братанчик, проблем немає, береш поштовий ящик, закриваєш на ключ і забуваєш. Кидаєш машину чи кидаєш за п'ять кілометрів від дому і забираєш його раз у декілька днів, дзвониш мамі, кажеш, що я окей.
Ну,